Дозволь називати тебе любов'ю, не питаючи, де ти, в яких окопах, не чекаючи вічність, межі якій вкорочено тишею у могилах. Стоїть на півсвіту срібна сльоза, як судома важка у стопах, дихає місяцем вперто у жили до третіх півнів, що відмолила. Напружує шрами доросла вірність, болюча ніжність, покірна туга. Молюся вголос, читаю важко, лишаю сухо вустами холод. Цей час для бою десь там далеко ти вже ковтаєш із фляги друга. В'яжу на руку червону нитку й кажу уроки, як бабця в голод. Сценарій Бога — мистецтво жити, назвавши домом бронежилети. Дозволь відчути тебе в сновиді найпершим літом нашої правди. Молюся мовчки, як тихий свідок. За свічку з воску кладу монету. В обжитих душах гаряче сонце. Найважче відстань і страх співати.